Дорога Вікуля, вже надто довго знаємось з тобою. Чи об'єдна життя нас спільною метою? Хоча ми й так багато пережили, та якось зовсім разом не тужили. Та що про мене досить зараз говорити. Те ж в тебе вже давно є діти. Дозволь тебе сьогодні привітати та щиро кілька теплих слів сказати. Про те, що ти для мене, подруго, завжди була надважлива. Можливо, не завжди поводив себе чемно, та ти ж все розуміла. Взаєморозуміння переважно поміж нами. Дорослішали разом з нашими літами. Ох, багато пролетіло їх у нашому житті. Та поряд із тобою були саме ті. Твої захоплення цілком я поділяю, та в твоїх починаннях десь допомагаю. А ще такий мій Пуді Юрчик, найкращого племінника я маю. Отож, тебе я щиро від душі вітаю. Багато радощів та сміху побажаю. Нехай твій об'єктив, що є робота в тебе й хобі, знаходить найпрекрасніше у тобі. Здоров'я, злагоди і тепла. Люблю тебе, подруженька моя. Вікуля, з днем народження! Вітаю, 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 вітаю!